Друзі, вітаю! Кіт Келлог, посланник, спецпредставник Трампа по Україні, каже, що Україна і Москва готові до переговорів і збирається їхати в Україну. В той час, коли українська адміністрація каже, що та ми ж не хочемо переговорів, ми не готові до переговорів і загалом переговори будуть помилкою, ми в НАТО хочемо. А Келлог каже, ні-ні-ні, там все готово, треба їхати і домовлятися. Причому хоче їхати не тільки до нас, а в Рим, Париж, Москву і аж тоді приїхати в Київ. І це теж, до речі, не все. Також Келлогу не подобається, що самокат взірвався і забрав з собою на концерт до відомого російського співака Кобзона одного військового злочинця, генерала, який відповідав за вбивство хімічною зброєю. Келлог каже, це погана ідея, значить, жмурити ось таких злочинців. Мовляв, переговорам це не сприяє. Ну, а те, що Росія зараз займається вбивствами мирного населення, наприклад, FPV-дронами в Херсоні, чомусь Келлог промовчав. Зеленський каже, що ми не чекаємо запрошення в НАТО, а ми до нього прагнемо. Загалом є кілька заяв, які варто було б прокоментувати, плюс стало відомо, що по непублічних каналах, незрозуміло, чи росіяни, чи Штати вимагають від Зеленського скоротити армію. Це, власне, те, що було прописано в перемовинах, все те, що було прописано в стамбульських перемовинах, мовляв, зробіть армію як в Австрії чи Японії, щоб вона була меншою, ніж поліція, і тоді ми вам гарантуємо безпеку. Ну, на дуже короткий період, а знаєте, що у вас немає армії, вернемося за 2 роки. Тобто Україна повинна вирізати свою армію, щоб задовольнити вимоги Путіна. Дійсно, а чого ж Вовк просить, щоб вівці йшли готуватися на вогнище? А одним словом, давайте це проаналізуємо, тим більше є класна історія. Найбільша масована атака БПЛА на Ростовську область. Там просто закачаєшся. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. А крім цього, я дуже попрошу вас зробити донат нашим хлопцям на Курахівський напрямок. Там дуже гаряче, треба допомога, дрони, мавіки і тепловізори. При цьому дрони, це мавіки, реби, мавіки і тепловізори. Ось так. Дуже треба, і більше ніж 500 тисяч ми зібрали, вже перевалили точно за половину, рухаємося до 900 тисяч. Будь ласка, картка банка, PayPal, все є в описі цього відео. Найголовніше, що 100, 200, 500 гривень дійсно можуть врятувати життя для наших та зачистити окупантів. Це найкраща інвестиція зі всіх можливих, які тільки сьогодні можна в Україні знайти. Тому задонатьте, а ми починаємо.
У Російській Федерації заявили про десятки БПЛА на НПЗ в Новошахтинському пошкоджено важливу установку. В ніч на четвер не тільки сни збуваються, але й мрії збуваються. Дрони вразили установку атмосферно-вакуумної перегонки нафти АВТ-6. В районі заводу пролунало 40 вибухів, повідомив радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрущенко. Зазначена установка використовується для отримання зріджених вуглеводних газів. За даними Андрющенка, нічна атака стала наймасштабнішою на Ростовській області. Безпілотники вже вчетверте вразили Новошахтинський НПЗ. Міноборони країни-агресора відзвітували, що російське ППО начебто перехопило 84 дрони за ніч, 36 з них над територією Ростовської області, ще 21 над Брянською, 14 над Білгородською, решта над Воронезькою, Курською, Тамбовською областями, Краснодарським краєм, ну і де тільки на Сєвєрному полюсі теж ловили наші БПЛА. Но є маленька проблема – 40 прильотів на Ростовщині. Ось тут ми можемо росіян привітати. Все зловили, але щось пішло не так. Дійсно, Україна сьогодні непогано атакувала Росію. Україна показала, що безпілотники творять чудеса. І тому завжди треба купляти БПЛА, завжди треба купляти дрони. Кожну секунду, коли є вільна хвилина, треба інвестувати в нашу перемогу. А за наш мир в той час думає пан Келлог, представник Дональда Трампа, каже, що в Україні, в Москві все готово, збирається летіти сюди. Каже, що ми як бійці в клітці, які втомилися, це йому нагадує Другу світову, Росія шле солдатів на вбивство, втрачає по 5 разів більше, ніж Україна. Ну от, але, каже, в якийсь момент тут треба рефері. Ну і цим рефері може бути ніхто інший, як Дональд Фредович Трамп. Ну і Трамп має прийти, порядок навести. Ну от, і він має бачення, каже Келлог, і думає, що в нього є енергія для цього. І думаю, у нього на це насправді є обидві сторони, які готові, врешті-решт, зібратися разом і поговорити. Це перше, що сказав Келлог. Друге, що сказав Келлог, що вбивство російського генерала в Москві не найкраща ідея. На думку Келлога, вбивство Кирилова не є перешкодою для мирних переговорів, і ми так вважаємо, між Україною та Росією, але може порушити правила ведення війни. Коли ви вбиваєте прапорщиків, генералів, офіцерів, адміралів чи генералів у їхньому рідному місті, це має вигляд, ніби ви розширюєте рамки Правил ведення війни. Я не думаю, що це дуже розумно. Представник команди Трампа також звернув увагу, що у випадку Кирилова вбивство нібито здійснила завербована людина, що, на його думку, зовсім не найкраща ідея. Але, знаєте, це війна, і таке на війні відбувається, це прикро. І саме тому солдати ніколи не хочуть йти на війну, тому що відбуваються там такі речі, зазначив Келлог. Насправді варто сказати, що Росія постійно таке робить. Згадайте і 14-й, і 16-й, і 18-й, коли росіяни підривали наших генералів, вбивали наших добровольців через підриви, вбивали тих, хто переходив на нашу сторону і в Україні, і в Іспанії. Тому точно засуджувати Україну, що ми щось робимо не так чи неправильно, більше, ніж російські методи, ми не використовували. Тому і звинувачувати нас не треба. Друге, давайте подивимося на профайл цього покидька, який хімічною зброєю намагався вбивати українських бійців. Третє – це невідворотність покарання. Ми знаємо, що в Росії судів нема, а великі міжнародні суди цим точно не займуться. Тому справедливість прилетить. Знову ж, щоб звинуватити в чомусь Україну, треба спершу сказати. Штати самі сказали. Чи казала Україна, що це зробила? Ні, не казала. Раз. Друге, а чи міг зробити це хтось інший? Міг. Китай міг? Міг. Штати могли? Могли. Тим більше ви кажете, когось завербували. Та ясно, що завербували. Дали завдання і поставили, заплатили йому на кріпту і попрощалися. А далі хай пояснює, що ж він там вбивствами займається в себе на Росії. І розумієте, ось це дуже важливий момент. Типу, ми точно не повинні на себе брати вину, ми точно не повинні за це відповідати. Ну, сталося, сталося. Росія перша прийшла сюди, вийде звідси, в них теж це завершиться. Ну і ще <clears throat> Келлог сказав, що бачить всі шанси завершити війну уже в кінці цього року. Каже, це ідеальний час. Він дійсно вірить, що Трамп, який дав обіцянку під час виборчої кампанії, виконає її, і це буде реалізовано. Я думаю, що це відбудеться в цьому році. У нас є необхідні способи і можливості для того, щоб це досягнути, сказав в ефірі Келлог. Це в доповнення до того, що обидві сторони готові. Єдине, що він хоче їхати в Париж, в Рим, проїхати весь світ, поговорити. Ну, от, і насправді цікаво те, що в Україну він мав приїхати вже зараз. Ось цей тиждень наступний він мав бути, як мої джерела казали, в Вашингтоні, зараз каже, що начебто січень. З другої сторони, він каже, На Fox News, на Fox Business є такий канал. На Fox він сказав, це трампійський канал, ну от він каже, типу, ну, в цього року закінчимо. Інша преса каже, що він буде в січні. Без візиту закінчити буде складно, плюс нема ще повноважень. Ну от, ну але якщо є суперплан, ну Україна готова його розглянути. Зеленський каже, що НАТО, ми йдемо, але від них не чекаємо запрошення, а робимо все можливе, щоб, власне, стати членом. От, поки вина у нас великий дефіцит в бюджеті, там єдиний президент допустив ще помилку 40-42 мільярди гривень. Неправда, доларів, 42 мільярди доларів. Ну от, він давав брифінг в Брюсселі, вони бачили з Рюте. Ну от, Рюте пообіцяв нам дуже багато ППО. Ну от, конкретних відповідей не прийшли, але зрозуміло, що обговорили в тому числі російську ініціативу скоротити українську армію. Хі-хі-ха-ха. Типу, цю штучку нам же Росія підкидала. Ну от, ще в Мінську, ще в Стамбулі, і зараз знову через наших друзів. Зеленський сказав, що готовність Росії України до переговорів така дуже мрачна історія. Приїжджайте, розказуйте, що пропонуєте. А щодо скорочення армії, ні, типу, ми не маємо права це робити. Ну, от, хоча в Стамбулі парафували що угоду, але добре, що не виконали. Зеленський каже, навпаки, ми повинні бути найбільшою армією НАТО, найсильнішою армією в Європі. Тільки тоді нам буде гарантовано право на виживання. І щодо самого НАТО, ми не чекаємо запрошення від вас, ми робимо все, щоб стати частиною. Тому що зараз дійсно Байден вже не встигає зробити запрошення, а можливо вже й не хоче чути від Зеленського ці запрошення, тому що він пропонував це ще в червні. Ну от тоді відмовили, зараз ми просимо, він відмовляє. Ну, бачите, в політиці все складно, хоча могло би бути і простіше. Ну і, власне, що каже Зеленський, що ми хочемо стати членом НАТО і мати найбільшу армію, але точно не робити те, що хоче робити Путін з нашою армією. Це одна історія. Друга, яку я вам теж хотів сказати, я сьогодні ще вийду з вами на зв'язок, буде там брифінг Путіна, ми з вами обов'язково про це поговоримо, що це Пішави там буде розповідати. Важливо знати, до чого готується ворог. Це перше. Друге, що я хотів ще сказати, цікавий факт на ABC News. Адміністрація Трампа, найбагатша адміністрація в історії штатів за останній час. Мінімум 13 мільярдерів прийшли на посаду. Я думаю, наші олігархи в руки хлопають, що їм теж треба така <laughs> адміністрація. Сумарно ці чолов'яги 460 мільярдів доларів. Знаєте, слова мають вагу. Сьогодні дивився в американські новини, там пише, що Маска там 113 мільярдів переглядів за останній час за кампанію. Перемагає всіх і республіканців, і демократів, сенаторів і конгресменів по кількості переглядів. Супер впливовий. Цікава історія. От, ну і супер багаті. 460 мільярдів, але більшість цих грошей – це гроші Ілона Маска. От, теж для розуміння. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, чи вірите ви в те, що Келлог зможе зупинити війну до кінця року. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До